Сказав Господь притчу оцю: Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, упавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, і відпустив його, і подарував йому борг той. Вийшовши, той слуга здибав одного зі своїх співслуг, який був винен йому сто динаріїв. Схопив його і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів. Пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутилися вельми і пішли до свого пана і розповіли йому про всю правду. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі увесь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен із вас не прощатиме братові своєму із серця свого.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, іже везді сей і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас от всякия скверни, спаси блаже душі наша.
Істини ісполняй віки жизни подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас от всякої скверни, спаси, блаже душі наша. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, одинадцята неділя після зіслання Святого Духа. Ще трошки, і ми вже з вами майже на половині дистанції до Великого посту. Ви в курсі, що до Різдва лишилося сім тижнів, як час біжить. Діти, до школи лишився один тиждень. Ще вам лишилося один тиждень наканікулуватися. Хто в школі ще вчиться. А хто не вчиться, то радійте. Вам не треба. Але у вас є свої виклики. Сьогодні маємо День Незалежності, брати і сестри.
І незалежність – складна річ. Вона має дуже багато граней. Цікаво, що одна із граней незалежності – це якраз милосердя. Милосердя, особливо милосердя, котре отримуємо від Бога, і милосердя, у котрому нам треба навчитися жити на трьох етапах. Такі три етапи милосердя з вами розглянемо у сьогоднішній історії, у сьогоднішній притчі, яку розказує Ісус. А саме, Боже милосердя, яке воно є, його природа, воно, воно, котре постійно витікає, котре постійно є у надмірі. Другий етап – прийняти це Боже милосердя. І третій етап – народити добрі його плоди. Народити добрі плоди милосердя. Є Бог милостивий. Друге – прийняти це милосердя. І третє – дати плід його. Господь, коли відкриває себе Мойсеєві у дуже важливій тридцять четвертій главі книзі Виходу, то він, коли відкриває Мойсеєві своє ім'я, і він показує, що я Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, який проявляє свою милостиню на тисячні покоління. Уявляєте? Якщо ви з Богом будете дружити, якщо ви з Ним будете знатися, то не лише ваші діти отримують милосердя, але на тисячні покоління. Ого, то варто прикластися. І Бог одну із рис своїх, власне, рису милосердя, проявляє чи не найбільше. Він знає, чому? Бо Бог добре знає, на що ми здатні. Бог добре знає, що ми не маємо чим платити за гріхи. І Він каже, прощено. Навіть на хресті, коли його вбивають, одні з останніх слів, які Ісус вигукує, які? Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Брати і сестри, Бог милосердний. І добре би собі поставити питання час від часу, а наскільки я досвідчив Його милосердя? Наскільки на сьогоднішній день я досвідчив Його милість? Друга річ, другий етап – це є прийняти. Отут починаються складнощі. Бо ще коли ми говоримо про якогось там Бога, він десь там є, він милосердний, ну та най собі буде. Але коли ми говоримо про те, що він дає милосердя, і це, і це милосердя, це прощення, цю знижку для нас треба прийняти, тут включається наша слов'янськість. Ми всі слов'яни. А нам чомусь дуже важко приймати. Ми одразу хочемо відпрацювати, компенсувати, надолужити. Ви би знали, скільки разів я, як священник, чув на духовних розмовах, на сповідях: я не бомж, я сам собі буду перед Богом, я не попрошайка.
Ні. Я не потребую. А Ісус, Ісус нам що каже, коли відкриває себе? Я прийшов до тих, хто хворий. Я прийшов до тих, хто потребує. Хто, хто вважає себе здоровим, нічим не може допомогти. Хто вважає себе святим, каже Ісус, нічим не може допомогти. Нічим. І, і тому це, цей другий етап милосердя, брати і сестри, це така друга ступенька праці з милосердям – прийняти. Мати відвагу сказати: Боже, було по-всякому і є по-всякому, я визнаю, я винен. І третій етап, нарешті, це етап, котрий показує, чи ти досвідчив перші два. Третій етап – це плоди. Бо коли ти знаєш, що Бог милосердний, коли ти це милосердя приймаєш, воно дуже швидко дає свої плоди. Тобто ти сам стаєш як Бог. Ти сам починаєш бути милосердний. Ти сам починаєш бути милостивий до інших, більш добрий, давати знижку. Я кожен раз, коли про це роздумовую, про милосердя, то приходить мені на історію, на думку історія з книги Віктора Гюго «Знедолені». Може, ви бачили, фільм навіть є на, на цю книжку. Дуже рекомендую і книжку почитати, не пожалієте. Я час від часу її перечитую. І фільм, і фільм хороший. Ну, бо ми бачимо історію із цими десятьма тисячами талантів. десять тисяч талантів, я сьогодні зранку не полінувався і з чатом джі пі ті підрахував. Це дуже много. Це чотири мільярди доларів. На ни-, по нинішньому курсу це чотири мільярди доларів. Є в когось такі гроші? Ліс рук, ліс рук. І, і потім <clears throat> я попросив чата джі пі ті, слухай, неборе, порахуй мені, скільки би один чоловік мав то відробляти. І він порахував, що якщо би, не знаю, пан Віктор, ну вже вибачайте, ви біля мене близько, якщо пан Віктор буде заробляти сімдесят тисяч гривень на місяць, то йому треба двісті тисяч років, аби це відробити. Тобто це тисяча сімсот доларів на місяць. двісті тисяч років. І зверніть увагу, брати і сестри, це Ісус говорить не про борги. Він говорить про борг в однині. Один борг. Чи є хтось із тут присутніх у церкві, а може з тих, хто на дворі, не знаю, не всіх бачу, що на дворі, чи є хтось із тут присутніх, кому вдалося за життя зробити лише один гріх? Є? Ану, підніміть руку. Ліс рук, ліс рук. Та де, який один гріх? <laughs> От в чому ми професіонали, в тому ми професіонали, правда? От що вміємо, то вміємо. І зверніть увагу, це один борг треба відробляти пану Віктору двісті тисяч років. Мати Василева.
Тобто Ісус назвав спеціальну таку суму, що її відробити нереально, це неможливо. І зверніть увагу, наш, наш цар, наш цар такий багатий, що він каже, скільки, скільки? чотири мільярди? Легко. Розумієте? Але, але, але він каже, але пильнуйте, я милосердний, я даю милосердя. Але якщо ти не можеш це милосердя застосувати до тих, хто поруч біля тебе, то тобі буде лихо, тобі буде гірше. І у цьому творі Віктора Гюго «Знедолені» там є один із головних героїв Жан Вальжан. Він каторжник, вийшов з каторги тільки що, злочинець, не знаю, може і вбивця. Цілий вечір шукає собі, де заночувати, і ніхто його не приймає. Ну і від собі, учора вечором до вас стукає якийсь бандюга підозрілий, здоровий, із, без трьох зубів, підозріло пахне, виглядає і скаже, пустіть переночувати. Що би сте йому сказали? І приймає його до себе, хто ви подумали? Старенький єпископ, місцевий старенький єпископ. Служанка на нього ворконить. Що ви хочете? Він нас уб'є, то злочинець, тра-та-та. Ну, як служанки і роблять, ні? Така старенька служанка. Але він приймає, він попросить накрити файно стіл, накормити, дає йому можливість там трошки помитися, дає йому файну гостьову кімнату. І над ранок вони прокидаються, і в якомусь сенсі ця служанка дуже тішиться, старенька чого, бо той злочинець, Жан Вальжан, обчистив повністю все. Всі цінності, що, що мав доступ, до яких мав доступ, все покрав. І вони зранку прокидаються, та вже на, на, на єпископа морконить, я вам казала, на що ви його пускали, ви довірилися. Коротше, класична жінка з Мукачева родом. <laughs> А єпископ каже, тихенько, ти будеш видіти, що то Боже провидіння. І тут, через пару хвилин, два жандарми приводять цього Жана Вальжана, заходять, заводять його із, із мішком чи з двома мішками цього всього добра від єпископа, від цього старенького єпископа. Ну і кажуть, отець, ми по речах упізнали, що то ваше. Там всякі хрестики були, вервиці, срібло столове. І що робить священник? Брати і сестри, який плід милосердя? Плід милосердя завжди є над справедливістю. Над. Ми, ми, чесно кажучи, ми люди, ми дуже справедливі. Ми дуже любимо впроваджувати закони і правила, але тоді, коли вони нас не стосуються. Правда? Наприклад, діти бігають по церкві. Діти тихо вже. Та що стільки бігають? Та батьків не мають. Та візьміть їх вже в руки.
Але коли мені прийде щось поприкаскати під час причастя із колегою, ну буває таке, правда, що ти вже попричащаєшся, друг чи подружка попричащається, сядете, і, і тобі приходить історія. Ну ти не можеш здержатися, аби цю історію не розказати. Правда? Ну буває таке, ну признаймося. Ні? І ти мусиш тепер розказати, бо як ні, то тріснеш. І тихенько ш-ш. І тут раз дивишся під час причастя, шу-шу-шу-шу-шу. Церква ся таким гулом наповнила. Ну, але знову ж таки, якщо ми дитину увидимо, що дитина там щось біду робить, або діти, а ну що там тихо. Тобто до інших ми знаємо, що в церкві має бути дисципліна, правда? Має бути якийсь порядок, очевидно. Тобто до себе ми можемо легко знижку зробити. Но коли ми побачимо дитину, яка там лишній раз запищить, а діти – це діти. Ви б знали, я сам доки виріс у церкві, бо мій батько священник, я не мав шансу. Я сам поки виріс у церкві, ви, ви б знали, скільки книжок я пописав, на скількох крилосах я написав Тарас. Я не знаю, чому в мене якась така була манія всюди своє ім'я писати. Скільки книжок я порвав, понищив. Коротше. Але то файно, то було жертвоприношення Богові, аби я виріс і полюбив церкву. І люблю понині церкву. Уже стараюся на, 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 на крилосах нічого не писати, якось виходить. Стараюся книги не рвати більш-менш. Ні? Але держуся церкві, держуся Бога. І тому ясно, що діти не мають знімати дах із церкві, правда? Тобто більш-менш треба їх контролювати, аби там не поперевертали все, більш-менш. Але діти – це діти. Але, але розумієте цей принцип? До інших правило ми застосуємо дві секунди. Бо має бути ось так. Має бути ось так. А до себе, ну, ну що, слухайте, а всі ми люди, ні? І що робить цей священник, цей єпископ? Він тоді бере і не засуджує того злочинця, не кричить на нього. Він бере ще один або навіть два підсвічники срібні і пхає йому в мішок та каже, а ти ж, ти ж підсвічники не забрав. Я тобі казав, що і підсвічники забери. У жандармів мову відняло, у того Жана мову відняло. Я вже мовчу про його служанку, та взагалі говорити забула. І потім уже, коли там з'явилася така вільна секунда, є дуже важливі слова, які говорить цей єпископ до цього злочинця. Бо той йому каже, нащо? Чого ви так робите зі мною? Тоді єпископ йому каже, я купляю цим скарбом твою душу. Цим скарбом я купляю твою душу. І це просто переломний момент у житті цього злочинця. Він повністю змінюється. Брати і сестри, мало що нас так здатне змінити, як милосердя. Несправедливе милосердя. Тоді, коли треба би було по шапці дати. Тоді, коли треба би було іноді у в'язницю.
Тоді, коли треба би було справедливо покарати, а Господь каже, прощається. Прощається. Як мені колись батько розказував, ще коли я не був священником, він каже, ти би знав, Тарас, скільки разів, коли ти в сповідальниці, то хочеться тим хрестом не благословити, а стукнути по голові. Через те, що людина говорить, яке вона говорить. Але Господь пригадує, но-но-но, ти не суддя. Ти у, у сповідальниці просто ягнятко, котре пригадує Боже милосердя. Я, Тар, як там звучить оця е, молитва прощення? Де ти говориш, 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 а потім кажеш, і я, Тарас, владою мені даною тобі прощаю. Тобто я просто оголошую те, що вже є. І ця річ змінила Жана Вальжана. Він повністю змінює своє життя. Не буду вам потім розказувати про інші речі. Прочитайте книжку Віктора Гюго, не пожалієте. Фільм подивіться, принаймні, «Знедолені», точно не пожалієте. Але цей принцип, цей принцип, котрий Ісус оголошує так у нагірній проповіді: блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Брати і сестри, ми покликані до свободи з вами, ми покликані з вами до вільності, ми покликані з вами до незалежності. Насамперед від усяких похотей, до незалежності від усяких гріхів. Очевидно, що нам варто є поборотися і прикласти зусилля до всякої незалежності держави, але правдива незалежність неможлива, якщо ми не навчимося милосердя. І тому так, Бог милосердний. Тому так, Він дає цього милосердя, цього прощення надмір. Він пребагатий. Ви чуєте, для нього чотири мільярди доларів – це пф, пшик. двісті тисяч років треба відробляти. А він каже, що? Пробачати? Пробачаю. Віддає, бо він пребагатий. Але і, і третє, показником того, чи ти маєш Боже милосердя, є те, наскільки ти можеш бути милосердний. Ми сьогодні не говоримо про якихось, про якогось абсолютного ворога, який нападає на нашу країну, якого гризе. Але погодьтеся, нам треба дуже багато милосердя до наших сусідів. Нам треба дуже багато милосердя для моєї дружини, для мого чоловіка, а для дітей. Діти – це взагалі бездонні криниці для милосердя. А для колег по роботі, а для людей на вулиці, а для співробітників, а для інших. Коротше, І лише тоді, коли ти справді усвідомиш, наскільки Господь милосердний, коли дозволиш, аби це милосердя стало твоїм, тоді ти сам почнеш бути схожим на Бога. І люди, які на тебе дивляться, скажуть: ого, яблуко від яблуні далеко не паде. Ти якийсь ненормальний для цього світу. Ти якась ненормальна. А ти скажеш, ну так, бо мій Господь, навіть тоді, коли його розпинали, у хорошому сенсі ненормальний, він і тоді сказав: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Ісус на хресті був повний милосердя, бо Він знав, що єдиний спосіб, як можна нам допомогти, це прийняти на себе увесь удар, а нам дати лише наслідок, тобто прощення, відкуплення, спасіння. Бо якщо нам треба за свій гріх платити, якщо нас Бог буде судити по справедливості, нам біда. Якщо би наш Господь судив нам, нас по закону, то ми всі приречені, бо немає ні одного, хто би не порушив увесь закон. Ні одного. Немає ні одного з нас, хто би мав щось таке, хто би не мав у своєму житті щось таке, про що ганьба розказувати, про що ми би не хотіли, аби, аби, аби інші знали, аби інші чули. У кожного з нас є темна сторона місяця. Але Господь каже, будеш біля мене, тобі прощено. Будеш зі мною, то немає такого гріха, якого я тобі не можу простити. Брати і сестри, молімося зараз у цій службі Божій, щоб ми користали з Божого благословення, щоб ми користали з Його милосердя, з Його милості, з Його оцієї знижки, яку Він дає тільки тому, що Він добрий, тільки тому, що Він у своїй доброті хоче, аби всі спаслися. Але не спасаються всі автоматично, тільки той, хто приймає це милосердя, і хто це милосердя також уміє застосовувати. Тому цей тиждень оголошується тижнем практики милосердя. А Господь вам точно пару ситуацій підкине. Христос посеред нас.